Рухомий склад Дніпровського метрополітену жодного разу не зупиняли і не знімали з колій. За час існування модернізувати його ніхто так і не взявся. У рамках міської програми «Рік транспорту» можновладці обіцяють все перевірити та змінити. Розпочали із виділення коштів на ремонт вагонів, бо незабаром доведеться об'єднувати стару підземку з довгоочікуваними трьома новими станціями. З виїзної наради повернулися наші кореспонденти.
Електродепо Дніпровського метро. Тут ремонтують та зберігають рухомий склад – 45 вагонів. Щодня підземка спроможна перевозити до 150 пасажирів. Оскільки системі транспорту планують нарешті навести лад, сюди приїхали разом з мерською інспекцією.
То есть особенность нашего метрополитена в том, что у нас практически все станции, ну, 5 и 6 глубокого заложения. И Харьков, который имеет 29 станций, имеет длину полотна меньше, чем Dnepr.
Полотна меньше, чем у нас в
Стару підземку у найближчий час об'єднають з метрополітеном 21-го сторіччя, тому стан наявного потрібно максимально підлатати. Від міськради цього року отримали 2,5 мільйони на ремонт чотирьох вагонів та обладнання. Роботу виконують старанно, але відчувається нестача персоналу. За графіком завершити мають до листопада. Прямісінько з депо разом зі всіма інспекторами виїжджаємо на маршрут із шести станцій.
Здрасте. Порядок?
Обережно, двері зачиняються.
Світлана Павліна переконує, метро – один з найкращих видів громадського транспорту, тому й користується переважно ним.
Очень важно, конечно. Но 12 минут до вокзала. Разве мыслимо, как чем еще можно добраться за такое время? Очень хочется, хочется, да. У меня там друзья, у меня там родственники. Я вот дальше могу добраться к ним быстрее.
Довгий час проблемами метрополітену ніхто не цікавився. Звідси і фінансування за залишковим принципом, відсутність капітального ремонту, брак персоналу. А плани розвитку муніципального транспорту наполеонівські.
Проблематика ясна, проблематика понятна, и мы однозначно будем ей уделять внимание. То есть, и для этого надо было убедиться в этом лично. Какое дополнительное финансирование мы должны будем выделить, городской совет, в следующем году для того, чтобы метро действующее содержать в состоянии рабочем, в приличном и при этом в том числе делать необходимые улучшения.
На 2017 рік загальний бюджет Дніпровського метрополітену становить близько 100 мільйонів гривень.
Не рассказать о проблемах, а показать реальную ситуацию, которая существует в метрополитене. У нас есть вопросы <clears throat> к мэру, к депутатам по вопросам финансирования. В дальнейшем надеемся, что Многие вопросы, мы к ним даже не будем возвращаться. Метрополитен должен строиться всегда. Этот процесс безостановочный.
На жаль, одразу за все братися у керманичів міста поки не виходить. Адже на горі перед пасажирами відкривається геть непристойний вигляд візитівки міста, незмінної привокзальної площі. Анастасія Плющова, Євген Хисний. Новини 11 каналу.